Кончені люди не чепилися. Де кончені приїхали? А ще й п'яні, Т Ц К п'яні, подивіться. Що ви робите? Я не буду забирала. Що ви? Бийте! Бийте, я знімаю, бийте!
Убрала камеру.
Бийте, не буду, ти придурок кончений. Біля школи дітей чіпляти.
Камеру бери.
Я не буду обирала. Івана чепилися, двічі добивають людину, Івана Адамка. Т Ц К придурки кончені, все п'яне з самого рана. З самого рана кончене п'яне. Най знімають, най б'ють. На, подивіться, на, подивіться, Т Ц К вся курва п'яне. Ти факел, ти дебіл, що п'яне. Іван, вставай, конь. Іван, вставай. Іван, вставай. Придурок кончений. Юля, Юля, веди його, я буду знімала. Юля, веди його, я буду знімала. Я дам в інтернет, я їм, сука, покажу, дебіли кончені. Вони ще хлопців чепили біля школи. Ти придурок кончений. Ще й п'яної приїхало. Дебіл кончений, з'їбали звідси. Дебіле ти кончений. Я знімаю. Мій.